Півсотні гривень закладено у Міноборони на триразове харчування солдатів на папері. Щоправда, більшість вояків АТО їсть те, що передають люди, бо сухпайки, якими мали б забезпечувати їх держава, дуже несмачні і важкі для шлунка, кажуть самі солдати. Де фасують пайки і що входить в раціон бійця, дізнавались наші кореспонденти.
Останні два місяці тут працюють цілодобово. У цій військовій частині на Вінниччині формують продуктові набори для нашого війська.
Банку консерви м'ясної п'ятсот двадцять п'ять грамів, два брикета концентрованих обідніх страв і приправу овочеву. А в другу страву у нас війде дев'ятсот грамів крупи гречаної, дві консерви м'ясних по п'ятсот двадцять п'ять грамів м'ясної.
Це набір, яким можна нагодувати десять бійців, приготувавши страви на польовій кухні. Сухий пайок доставляють військовим у такому вигляді. І уже на місці, на польовій кухні готують гарячу їжу для військових. Дякую. Але на Буремному Сході, де зараз тривають справжні бойові дії, польову кухню не завжди можна розгорнути. Вояків там переводять на сухі пайки. Щодоби звідси їх відправляють понад дві з половиною тисячі.
Ми стараємося і виконати цю норму, тому що, знаючи, який вагомий внесок ми робимо для нашої армії. Я складаю сніданок. Сніданок у нас входить м'ясо-рослинна консерва, паштет печінковий, так само серветка бумажна, цукор, кава і серветка волога.
У півтора кілограмовому пакеті вже готова їжа на добу. Міноборона виділяє на харчування одного солдата п'ятдесят гривень на день. Тож особливого розмаїття бійцям годі й чекати. Змінюються лише консерви, та на вечерю додається десерт – мед, родзинки і шоколад. Але тут стежать, щоб їжа була якісною і поживною.
А головне – це калорійність нового пайка, це чотири тисячі двісті кілокалорій, які задовольняють повністю потребу військовослужбовця на добу.
Кожен продукт має сертифікат якості і перевіряється в лабораторіях.
Продукти для сухих пайків постачають винятково українські виробники, хоча інколи бійцям перепадає і натівська допомога.
У нас три прийоми їжі, тут один прийом їжі. До його складу входить.
Щоправда, командири твердять, до вітчизняної їжі наші бійці звикли більше.
Якщо беремо нашу консерву, тут якісна крупа, якісна яловичина, рагу армій НАТО. Це пельмені. Військовослужбовцям Збройних сил України більш до вподоби наші е, сухі пайки.
Тільки у травні у зону АТО звідси передали п'ятдесят п'ять тисяч сухих пайків. Їх роздають не лише строковикам, а й спецпризначенцям та бійцям Нацгвардії. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина. Новини два плюс два.